Небезпечна знахідка на Дніпропетровщині. Шестирічний хлопчик залишився без пальців на руці. Дитина просто біля будинку підібрала металевий предмет, гралася з ним разом з друзями, аж раптом стався вибух. В дитини опіки ніг і втрата чотирьох пальців на руці. Зараз хлопчик в обласній дитячій лікарні. Як встановили експерти, це був запал до ручної гранати. За попередньою версією, хлопчик намагався його розібрати. Звідки він з'явився на подвір'ї багатоквартирного будинку, зараз з'ясовує міліція. Якщо знайдуть того, хто викинув запал, йому може загрожувати до 7 років за ґратами. Правоохоронці визнають, що із зони АТО різними шляхами потрапляє чимало зброї і боєприпасів. Тому просять батьків пильно стежити за дітьми.
Он мог пытаться его как-то разогнуть, выгнуть, и он мог соскочить. И произойти, соответственно, взрыв. Здесь содержится около 2 граммов взрывчатого вещества повышенной мощности, ТЕН, гексоген, который по своей мощности способен оторвать даже кисть руки.
Семья благополучная, оружия и гранаты дома не было. Подтверждают это свидетели, то есть дети, которые нашли этот предмет. Хочется еще раз обратиться нам ко всем взрослым, чтобы обращали внимание родители, прохожие, чем играются дети, что у них в руках.